Всім привіт! Мене звати Вельдуб, і сьогодні я буду грати в Терарію на телефоні. Я в Терарію грав вже декілька разів, але я зараз ще далеко не все знаю про Терарію. Я вбивав, пам'ятаю, декілька босів, десь чотири, оце най- найперших босів. Знаєте, я так перший, другий, третього боса я, я їх вбивав. Так що, якщо я чогось не знаю, напишіть мені в коментарі. Зараз в Терарії в мене немає звуку, тому я просто поставлю якусь на задній план музику. Якщо вам цей варіант не сподобається, напишіть в коментарі те, що зроби звуки з Терарії, щоб нам було чутно і твій голос, і звуки в Терарії. Поч... Тоді починаємо. Зараз я створю світ. А давайте хай цей буде персонаж. Хіба що волосся трохи вкорочу. Бля. Так, все, продовжуємо. Продовжую знімати. Зразу вам кажу, я не знаю, як тут виглядає дівчина, як тут виглядає хлопець в Терарії. Тому якщо я створив хло... хлопця, а буду думати, що це дівчина, або навпаки, то <laughs> не смійтесь надто гучно. Так, ім'я. Ім'я я зроблю своє. Велдуб. Все, ось Велдуб і play. Вибираємо світ великий. Класичний. Так, все на місці. Створюємо. Нарешті. Як кажуть ютубери, для вас швидко, для нас довго. І тепер нарешті вже заходимо в цей світ. Все. Ми вже зайшли в нього. Головне, я пам'ятаю, базове правило Терарії. Кожне виживання в Терарії починається з добу... здобутку. З рубки дерева. Так.
Так, добув. Так, гід там когось атакує. Хоча в мене він в англійській версії називається... А, Джефрі. А колись, коли я грав, називався Джейк. Я не знаю, мабуть, в нього рандомні імена. Ну, я, можливо, його буду називати або Джефрі, або Джейк, або Гід. По-різному. Так, добуваємо дерево. Так, ну все, думаю, такого нам на деякий час вистачить. Зараз піду помандрую по цьому світу. Що тут взагалі є? О, соняшники. О, це, здається, чи джунглі, чи ні. Ну, якщо я неправильно кажу, поправте мене в коментарях. О, скриня. О, тут непогані ресурси, якщо, якщо я... Так, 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 тут точно непогані ресурси. Тепер в мене вже перша є нормальна, непогана зброя. Так, виходимо з інвентарю. Так, добуваємо скриню. Я їх завжди добуваю для того, щоб потім не плутатись, чи я її відкривав, чи ні. Так, я думаю, нам треба точно закрафтити факели. А, все. Так, беремо, перетаскуємо їх сюди. Стрибаємо. Так, мабуть, туди я не знаю, чи буду я йти, чи ні. Ну, все ж таки, добуду хоча б мідь. Так, добуваємо мідь. Куди ділись слизні? Зараз от слизні було б дуже класно, щоб можна було закрафтити факели. Але, на жаль, їх немає. Так. Добуваємо, добуваємо. Так, зараз буду вже підніматись наверх. Деревом піднімуся. Та ну. Паркур Терарія. Та ну, <laughs> чи, чи буду паркуритися, ну правда. Раніше я не уявляв, коли не грав в Терарію, я не уявляв, як люди можуть на ось такому от керуванні грати в Терарію. І грати, от не тільки грати, і отримувати задоволення. Раніше мені це було складно зрозуміти, але коли я пограв, зрозумів, що гра непогана. Гра справді непогана, просто треба спробувати або зіграти, або або... Ні, ну, <laughs> або зіграти все ж таки так. Або зіграти, бо по-іншому ти не зрозумієш, гра погана чи ні.
Хоча на комп'ютері було б набагато краще грати. Так, продовжимо мандрувати. О, слизень, нарешті. Так, зараз я бумерангом вб'ю. О, все. Так. Вже я його вбив. Тепер ще одного. Все, ще один вбитий. Так. Добуду трохи ще міді. Я думаю, вона мені ще знадобиться. Так, крафтимо, крафтимо. Так. Все, вбив. Так, ще один, ще один, ще один, ще один. Їх тут, мабуть, буде безкінечно. Давай, зараз тут буде слизень, так? Так, вони тут будуть безкінечно. Тут буквально можна їх фармити. Не знаю, можливо, тут їх спавн стоїть, а можливо і ні. Так, мені щось багато роздають ударів по мені. Все. Вбити. Пора вже добути мідь. Так, я хочу поставити інше добування на кайло. Все. Вже добув мідь. Так, я думаю, тепер можна вже відправитись назад в ту шахту. Можливо, щось корисне знайду, а можливо, знайду ще якісь скрині. Так, повертаємось назад в шахту. Зараз ще в терарії день, тому можна спокійно добувати. Хоча в, в теорії треба побудувати будинок, поки в терарії день, для того, щоб потім не отримувати <clears throat> удар, удари від монстрів. Гаразд, поки що буду користуватись так, такою лексикою, потім прокачаю свою українську мову для того, щоб можна було вже набагато е, вільніше спілкуватися українською мовою. Так, як ми тут бачимо, тут багато ваз. Вази, вони, в них є і непогані ресурси, і такі, і не дуже. Так, стоп, стоп, я нічого не бачу. Але я їх буду добувати. Зараз мені поки що вони на початку гри, вони мені можуть допомогти. Я тільки зараз розумієте, що я трохи схожий на Джокера. А серйозно, якщо подивитись на волосся, на костюм, <laughs> я, я серйозно трохи схожий на Джокера. Я, я так не планував. Серйозно. Так, ну гаразд, спускаємось. Нижче, нижче, нижче. Цікаво, люблю шахти в Терарії, це завжди цікаво і весело. Ну, весело, поки ти не знайдеш ворога, який буде давати тобі... Е- бит. <laughs> Треба <laughs> формулювання вигадати без е, ненорма, ненормалексичних слів. О. Так. Продовжуємо. Так, все б'ємо, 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 б'ємо. Все. Вбили. Так, спускаємося вниз, вниз, вниз. Так, ще один слизень. Вбиваємо і його. Так, стоп, це, здається, або срібло, або... <clears throat> Зараз глянемо. Ну і факел зламався. Все, стій тут. Так, це, здається, срібло. Так, це все ж таки срібло. Так, зараз добудемо срібло. Так, все, срібло добули. Тепер, а, нижче є куди. Тоді продовжуємо спускатись все нижче. О, білий слайм. Чи золотий, чи все ж таки золотий? Зараз подивимось. Ні, все ж таки золотий. Бо я знаєте, що білий він найсильніший зі слаймів, якщо не помиляюсь. І він може розпадатись на ще слайми. Зараз золотого б'ємо. Все, вбитий. Тепер беремо факели. Так, тут, як видно, темно. Тут треба якось пройти. Оп, пройшов. Так, <laughs> я, я коли грав, в мене була якась, якийсь аксесуар. Те, що я коли натискав стрибок, я підлітав. Не пам'ятаю вже, як він називається. Ну, ви, ви, скоріш всього, розумієте, про що я. А я звик те, що він в мене є, і намагаюсь підстрибувати. Ну, це тимчасово. Я вже, я вже скоро звикну те, що в мене цього аксесуару, сподіваюсь, поки що немає. І скоро зможу його назад отримати. Бо з ним мені в Террарію грати набагато комфортніше, ніж без нього. Так, ого, слизні, ого, слизні! Зразу три, зразу три. Так, б'ємось, б'ємось. Все, перебив. Ура! А то зразу три слизні. А, маленький, маленький, маленький. Так. Де він там? Давай. На тобі. Вбив чи ні? А, ні, не вбив.
Нічого собі він сильний. Фух, я, мабуть, тікаю. Пора просто тікати і, і все. Мені, мені все одно. Я хотів спочатку перебити всіх, але тепер я, я передумав. Так, давай, давай, вилазь. О, все. Ще одна битва. Давай, бумеранг, допомагай. Я не бачу нічого, але ти допомагай. Ну, все, <laughs> все чи ні? А, все. Фух. А то я вже думав, як, як це так, вони не помирають. Так, я думаю, вже можна підніматись наверх. Так, ну, тоді піднімаємось наверх.